Доброго дня! Сьогодні у нас середа, 16 липня. Дивіться, які гарні чорнобривці помаранчевого кольору, купляла насіння. Ну, як звичайно, якийсь там виробник. І знову мені попадається пересорт. Це ось один кущик такого кольору, такий невеличкий, низькорослий, можна сказати. Зараз покажу вам. Оце з одного пакетику таке отримала насіннячко. Тож така непогана квітка, просто що вона висока, я думала, вона низькоросла буде. Це мої. О, і ось теж з одного пакетика. Гарна по кольору.